Кожного вечора він переховувався у папороті на узліссі і чекав. І дочекався. Побачив її. Але вона приїхала на потік не сама. Коней пасли з нею Калина Химчукова, Агафія Суботова і якийсь парубок. Згодом Микола впізнав у ньому Івана Зятенькового. Пастухи серед пасовиська розпалили вогонь, притягли дві колоди, одну з них поклали у багаття, а на другу посідали самі. На дідька тут Іван! Невеличкі гуцульські коні паслись, низько опустивши шиї і довгі гриви, а коли підходили близько до лісу і відчували Миколу, то піднімали голови, втягували розширеними ніздрями повітря і іржали. Хто був біля ватри, оглядався на них, боячись, мабуть, чи не чують вони ведмедя. Та коні паслися спокійно. Чому не забрали на війну цього хлопця? Думав собі Микола, і його брала злість. Адже ж він тільки на один рік молодший від мене, йому вже давно минуло сімнадцять. Крізь пітьму він похмуро дивився на те, що діялось біля вогню. Як тільки торкнеться Ержіки, прицілюсь і застрелю його біля її обличчя. Від цієї думки лунко закалатало в нього серце. Але Іван вертівся біля Калини, і за хвилину вони відійшли кудись у пітьму. Своїм погукуванням на коней вони нікого не обманули. Микола лежить на животі і стежить за обома дівчатами. Йому хотілося би кинутися, пролетіти цих сто кроків, що їх розділяють, погнатись за переляканими дівчатами, піймати свою, стиснути її і не пустити.
Але він тільки притуляв голову до холодної папороті, а підборіддя аж до грудей. Ні, не можна віддати себе на милість Гафійці Суботовій. Чекання стає мукою, а освітлене обличчя Ержіки, кожен рух її тіла і скрещені голі ноги, все це навіює Миколі сум. А все ж таки, скільки б він віддав за те, щоб побачити нічне багаття кілька тижнів тому. Хоч би з'явився ведмідь, це було б добре, вбив би його за крок від неї, а вона навіть не знала б, хто її врятував. Але ведмідь не прийде. Може, Ержіка піде в ліс по хмиз? Микола аж затрусився від цієї думки і дуже виразно відчув запах вишневого дерева. Але Ержіка в ліс по хмиз не піде. Вогонь має досить поживи. Колода тліє помалу, вона буде тліти й обвуглюватись ще й завтра. Пастухи вкрились мішками, лягли на спалену траву, босими ногами до вогнища, дрімали. А він так і пересидів цілу ніч. Пересидів ще одну. Третього вечора подався за Ержікою аж до середини села, щоб її перейняти раніше, ніж до неї приєднаються інші. Побачив її у вечірніх сутінках на дорозі. Вона їхала верхи на коні. Сиділа на ньому по-жіночому, поклавши босу ногу аж на кінську шию. Виблискувала разками жовтих і червоних коралів, замість сідла під нею була строката попона, а сама одягнена у грубу полотняну сорочку і фартушину. Прошитий пасок оперізвав її стан кілька разів. Було їй шістнадцять років. Чорне волосся заквітчало ромашками і була дуже гарна. За нею помалу ступав другий кінь. Вже смеркало, коли Шугай загородив їй дорогу. Ой, як я налякалась! Це ти, Миколко! Він скочив на другого коня, стиснув його колінами, сам напружився усім тілом, кров у жилах заграла. Потім, коли на узліссі вони стояли і трималися за руки, Микола сказав: Залишусь тут, Ержіко. Зостанься, Миколко. Її чорні бездонні очі стали ще глибшими. Верхи на конях наближалися Калина, Гафія та Іван. Ержіко, Ержіко! Гукали вони, прикладаючи долоні до уст. З цього дня Микола Шугай переховувався у лісах і на полонинах. Якщо вдасться обминути зачаровані місця, де в скелях або у чорній драговині витівають свої каверзи нечисті духи облудні русалки, то в лісових нетрях уже так безпечно, як ніде у світі. Одвічний ліс не зрадить. Тут прірви, гірські ущелини, яруги, широкі завали бурелому, з коренів якого піднімається гуща пагонів. Крізь них не продереться навіть олень. І тут хотіли б знайти Миколу. Випурхнув з рук птах. Піймайте його, люди. Праліс пахне тишею і тлінню, а цей запах завжди навівав Миколі почуття безпеки, ще ніколи його не зрадив. Ночував у покинутих колибах або на гірських луках у оборогах. Оборіг – це архітектурна форма, що надає особливого характеру верховині, як димар заводській околиці, готична вежа середньовічному місту, а мінарети східним містам. Це чотири стовпи, вбиті по кутах чотирикутника, а на них насаджена дерев'яна покрівля. Покрівлю за допомогою кілків можна пересувати вгору і вниз, залежно від того, чи під нею збільшується чи зменшується стіжок сіна, яке тут укладають. А між покрівлею і сіном є ще досить місця на добрий нічліг, теплий і безпечніший, ніж логовисько зайчихи на узгір'ї. Хай тепер спробують перешукати десять тисяч оборогів на гірських сіножатях верховини. Тут жив Микола Шугай. Не було пастухів, які відмовили б йому у молоці на мамалигу, не було вівчаря, що не дав би йому у курені сироватки. Батько носив йому хліб до зимовища на потік, а Ержіка часто крала для нього кукурудзяну муку, бо драчі були трохи заможніші. Коли він чекав на них у лісі, то цюкав вістрям сокири об стовбур дерева, щоб по звуку довідались, де він ховається.
Що Миколі було до того, що його шукають жандарми? Коли йому пастухи у колибах розповідали про те, як його шукають, і коли йому з переляканими очима, ах, які ж вони були гарні, повторювала про це ж саме Ержіка, він сміявся. Нехай ганяються за ним. Будь ласка. А як захочуть стріляти, то переконаються, хто раніше скуштує свинцю. У Колочаві служив жандармський вахмістр Ленард Бела. Він і полював на Миколу, мов на хижого звіра. Дуже честолюбний, він хотів його, як дезертира, передати до королівських рук, вважаючи це своїм обов'язком. Та й капелюх з півнячими перами зобов'язував до цього. Шугай був першим у його окрузі дезертиром і міг стати поганим прикладом для інших. Обшуки у Шугаєвій хаті нічого не дали. Бела роздав Шугаєвим дітям велику торбинку цукерок, але марно. Даремно погрожував і матері Миколи. А викликати Петра Шугая ще раз у жандармський пост – безнадійна річ. Бити фронтовика він боявся, а можливо, саме тому і чув від старого Шугая тільки одні і ті ж відповіді. Не знаю, не бачив, не чув, насправді нічого не знаю. Про Ержіку жандарм і не підозрівав, бо її навчила мовчати привабливість таємниці. Але пастухи з полонин на потоці, з Рози і Красної, з Дордяви, Бояринської і Заподрини, ті розповідали. А він одночасно їм і обіцяв, і погрожував, якщо приведуть Миколу, то дістануть на горілку. А ні, то призовна комісія і на фронт. Ленард Бела в той час був схожий на ловця, що висліджує рись. Перебував цілими днями у горах, оглядав сліди на багнистих місцях, обшукував залишені курені, висиджував з біноклем у руці на вершинах, звідкиля було далеко видно. З вечірньої засідки ніколи не повертався без надії на наступний день, а вночі снився йому Шугай.
Одного разу побачив його. На Красній, коли той переходив упоперек полонину, не ближче, як за триста кроків від Бели. Хто не знає хвилювання мисливця, напівстрах, напівщастя і легкий подих жаху перед смертю, коли він уперше побачить на віддалі пострілу звіра, на якого вже так давно очікував. Переймати Шугая лісом було вже пізно, тому, цілячись йому в ноги, Ленард послав з гвинтівки кулю. Шугай обернувся більш з цікавості, ніж з переляку, дав йому змогу ще раз вистрілити, стоячи перед ним на повний зріст, а тоді вже подався швидко до лісу, переслідуваний запеклою і безглуздою стріляниною схвильованого мисливця. Яка ганьба! Така невдача робить мисливця дуже нещасливим. Зганяє сон з його очей, примушує його перевіряти патрони та мушку гвинтівки і переконуватися, стріляючи по мішенях, що його руки і очі здорові. Примушує вірити в чари, мовчати про пригоду та мучити себе докорами. Переслідувати Шугая стало для Ленарда пристрастю. Одного дощового тижня догадався він з розмов пастухів, що Шугай ховається у порожній колибі на потоці. Переодягнувся жінкою. Натягнув на себе полотняну сорочку, запаску, на білій онучі ремінцями прив'язав постоли. Голову запнув червоною хусткою, а на шию повісив скляне намисто. Подався у ліс. Через плече закинув подвійний мішок без саги, немов ніс у гори сіль вівцям або кукурузяну муку пастухам. Сільський стражник пішов лісом за ним. Микола слідкував за жінкою здалека, але як побачив, що вона прямує до його куреня і що їх розділяє найбільше сто кроків, вийшов з гвинтівкою. «Стій, бо стрілятиму!» Та жінка йшла далі, махаючи рукою, неначе говорила: «Гей, чоловіче, не дурій, хочу в тебе щось запитати». Дійшла до нього раптом, вихопила з кишені револьвер, ударила ним Шугая в перенісся, накинулась на нього ззаду, вирвала у нього з рук гвинтівку і прикладом тріснула по голові. З лісу вибіг стражник, і вони вдвох почали бити Шугая, та так стовкли ногами, що той знепритомнів.
Потім у кайданах його повели до Колочави. Ленард, сховавши перед тим у лісі вузлик з уніформою, переодягся в неї і тепер простував селом позаду Шугая, а його обличчя відбивало той вираз повного щастя, який буває у мисливців. На другий день сержант поїхав з Шугаєм до Хуста і звідти поїздом відвіз його до Балашадярмату. Угорський король мав тоді мало часу думати про геройські вчинки своїх честолюбних жандармів. Солдати були йому потрібні на фронті, а не перед військовими судами і не в гарнізонних в'язницях, та на це буде досить часу і після війни, а тим часом, може, грішник спокутує свої вчинки геройською смертю. З маршової роти Шугай теж утік. З новою зброєю і новим запасом патронів. Про вагання не могло бути й мови. Він мчав, як молодий вовк, що зірвався з ланцюга і біжить, куди його жене інстинкт, у гори і до Ержіки. Так у пралісах, проваллях і на полонинах між горами Типисом, Кам'йонкою, Стиняком, Стримбою, Красною і Бояринською знову почалось полювання на вовка, але вже на ширшому просторі і з більшими силами і пристрастю, ніж раніше. Вахмістр Ленард дістав підмогу з Волового. Але під час найбільшої облави у Сухарському лісі, в темному зачарованому місті, що його люди минають, впав не звір, а один з ловців. «Не стріляйте!» – крикнув Микола, побачивши перед собою жандармські півнячі пера, але жандарми вистрілили. Вистрілив і він. У чорній драговині залишався лежати молодий жандармський єфрейтор. Постріл у голову був влучний. Отоді Микола і став Миколою Шугаєм. В цілому краї від Типиса до Стиняка і від Кам'йонки до Хустської рівнини не було хати, де відмовили б йому в нічлігу або в ложці мамалиги. Він єдиний зумів піти на бій з лихом. Микола! Герой Микола!
Тільки на його боці була правда, а всі інші безсоромно брехали. А доки кожний, хто має здорові руки, не піде за ним, і доки існуватимуть всі ці жандарми, нотарі, лісничі і багаті купці, кінця тому всьому не буде. Тікай, Миколо, бий, стріляй, вбивай за себе і за нас. Раз мати родила, раз помирати. Настав мир. Але, Господи, хіба ж це мир? Та хіба ж за таке люди палко молилися перед іконами? Якийсь чорт оплутав людей, або, може, десь з'явилась нова комета, а, можливо, також ще не перестала діяти сила тієї старої. Бо не було і бути не могло таких великих гріхів ні між бідними людьми, ні навіть між власть імущими, щоб спокутувати їх перед Богом такими бідами. Тепер, коли знову можна було їздити на рівнину за Тисою по золоте кукурудзяне зерно на мамалигу і по мішки пшениці на білий хліб, коли вже час прийшов, щоб підніматися в гори і з вітром навипередки гнатися вниз тереблею на дарабах, чоловіки ніби ще й досі не могли опам'ятатися. Як вони, бідні жінки, могли знати про те, що сталося на світі, коли і піп, і староста Герш Вольф брехали кожний на свій лад? Одного дня, в кінці жовтня, коли Колочава вже лежала під снігом, стали вертатися додому фронтовики. Дехто із зброєю, інші без нею, але всі оброслі, завошивлені і люті. Вони також інакше уявляли собі мир. А вже зовсім не чекали, що жінки, побачивши їх, перелякаються. Бо ж на ту діжку капусти і жменю картоплі, зібраних з городу, прибув ще один рот. Чоловіки ніби вперше помітили те, на що раніше з лінощів затуляли очі. Порожній хлів, без сіна оборіг, у хаті, як заметено, навіть і дрібки солі нема. І ні жмені борошна, тільки трохи картоплі та капусти, яких і до Різдва не вистачить. Тепер це стосувалось також і їх. Почали вони збиратися, міркувати.
А між них, роздратованих, кинув хтось звістку, що громадський нотар перепродав агентові з Хуста цілу партію чобіт, призначених на продаж населенню по державних цінах. Він уже звик до таких махінацій, забув, що повернулися вояки, а з них ще не вивітрився спільний дух фронту і потреба діяти. Звістка вибухнула між вояками, як ворожа граната. Увечері збіглися до Василя Дербака повна хата. Кричали: «Нас обкрадати? О, ні! Ми на війні були, ми здихали в окопах. А вони? Вони чотири роки нічого не робили, тільки крали. Тепер покажемо їм, що ми вже вдома». Скинули старосту Герша Вольфа і вибрали нового Василя Дербака, а комендантом настановили Юрія Лугоша. Вирішили, завтра вранці зберуться і кожен приведе, кого зможе. Нотар Мольнер – це перший злодій, Герш Вольф – другий, Абрум Бер – третій. Вранці всі зібралися, озброєні сокирами, револьверами, багнетами, гвинтівками і унтер-офіцерськими шаблями. Неголені солдати у подертих мундирах сходилися повільним кроком, ніби прямували до окопів. Були тут і підлітки, яким не терпілося побачити, на що спроможні старші. Жінки юрмилися на дорозі полохливими групками. Тепер, коли настав час діяти, їх раптом залишила відвага, мов засватаних дівчат перед шлюбом, які бояться довгоочікуваної радості. Невже ж нічого не буде? Командував Юра Лугош, оперезаний довгою старшинською шаблею. Вперед! До Колочави горба! На нотара Мольнера! Але шлях до кам'яного будинку нотаря лежав повз жандармський пост. На нього! Вдерлися туди без особливого галасу і не дуже гарячкували, як і личить воякам. Але пост був порожній. Вахмістр Ленард знав про вчорашні збори у Василя Дербака і вранці, тільки-но довідавшись, що в лазах збираються озброєні селяни, втік з усіма жандармами. На посту залишилась одним одна гвинтівка, і її забрали. Взялися трощити меблі спокійно, розміреними ударами, як годиться в таких випадках.
Жінки на вулиці чули тріск меблів, виломлюваних з надвору віконних луток, брязкіт скла. Вони вперше бачили якось по-новому зосереджені, напружені обличчя чоловіків і хвилювались. Так ось як це виглядає. Та вкладіть же в свою працю більше вогню, чортяки. А в будинку нотара Мольнара бігали, як на пожежі. Про бунт почули лише тоді, коли юрба вже розбивала жандармський пост. Нотар натягнув вузькі білі штани з овечої вовни і сюртюк свого фурмана. Нотарова жінка вбралася в полотняну сорочку і овечий кожух, а заплакана наймичка намотувала їй на ноги ганчірки, і довкола них ремінці постолів. Дітей закутали в гуню і по снігу через городи і крижану воду Колочавки всі втекли на другий берег до лісу. В нотаревій канцелярії вояки вже нікого не застали. Помітили сталеву касу. Гроші! Там, напевно, до біса грошей. Нотар виплачував військову допомогу всім трьом колочавам. Розмахнулися лісоруби сокирами, але вістря лише відскакували від сталевих стінок каси. Гатили в неї обухами, але тільки лущилася фарба, а гострі грані сокир залишали на сталевих стінах лиш вм'ятини. Люди відштовхували одні одних. Стривай-но, не вмієш, щоб тебе біда побила, сюди бий! Кожен хотів випробувати свою силу. Хай тобі чорт! Але не вдавалося. Підважити, принесіть якийсь міцний сталевий лом. А тим часом почали розбивати нотареву квартиру. Але це вже не було безпристрасне нищення, бо за діло взялися й жінки. Їхні обличчя вкрилися червоними плямами, а гнів підступав до горла. Півхвилини стояли приголомшені, ще ніколи не бачили такого багатства. Так задля цього нас обдирали? Нараз верескнула Євка Воробцева і щосили вдарила ногою якийсь столик із вазочками та фарфоровими фігурками. Столик перекинувся, а вазочки і фігурки побилися. Жінки чекали тільки, щоб хтось розпочав. А тоді вже, немов скуштувавши принад кохання, вклали в цю справу більше пристрасті, ніж ті, у кого вони вчилися.
Кинулись на меблі, на м'які крісла і канапи, на шафи з дзеркальними дверцятами, на ковдри, на столики для квітів, на все те, що було придбане за їхні гроші ціною їхніх сліз та крові, на все, через що вони самі чотири роки не доїдали, а їхні діти вмирали з голоду. Розтрощили дзеркало, розбили скло в шафах, стягнули у кухні полиці з посудом, розбили меблі. Хрипко кричали одна до одної, та одна одну не слухали. Хвилювала їх кожна сукня, кожна шовкова сорочка, шматували їх та викидали крізь вікна на голови тих, що не могли дістатися всередину будинку, роздирали перини і на превелику радість людей на дворі пускали пір'я за жовтневим вітром. Фортепіано? Ах, ось де вони, ті цимбали, звідки дерлися пісні, що вони їх інколи чули, проходячи повз будинок нотаря. Збили його з ніжок, фортепіано засклиглило, а вони розтрощили його.